У нас сьогодні получили товар, Лесь, покажи колбасу, ми опять дополучили, я вже вам казала, що ми готуємося і нам дали по п'ять відер нової ікорочки. Ікорочка, знаєте, яка це буде? Воздушна, тому що дійсно воздушна ікра, вона не похожа ні на що. І знаєте, я із лучшого вибрала лучше, тому що в мене був вибір жирова, масляна і воздушна. А у воздушній ікрі є і масло, і жир, і все на світі. Значить так, получили, давайте, дивіться, це ми взяли, от ми взяли по п'ять відер отакої обалденної ікорочки. Це йде вся ікра, вся вона набита. Мої хорошенькі, не то, що вони, вона не пуста. Ви знаєте, що я вже трошки роблю заготовочки до Нового року, дівчат. Я розумію, на все життя не запасемося, але, знаєте, трошки запасик должен бути. Давайте, мої ріднулечки, відкриваємо. Так, Леся, йди до мене. Значить, для кети у нас нова ложечка і нова ікра. Дівчатка, що я вам хочу сказати? Це воздушна ікорка, вона, по-перше, вона йде сама-сама крупна. Вона йде, е, зараз ми по солі попробуємо, чи вона малосольна, це для мене немаловажно. Поки Костік пішов за кипяточком, а давай пробуй її. А ну давай, бери, бери на, на, на паличку. А ну скажи, як вона по солі, а ну. По солі, як вона тобі? Це йде кита, воздушна, дівчатка. Ми пере... Що по солі?
Вона середня по солі.
Середня, так? А шкурочка є в неї?
Середня по солі.
Шкурочка.
Чуть-чуть.
Шкурочка чуть-чуть.
Да, чуть-чуть, наче відчувається, але лопається гарно.
Хоча, от я думаю, ні. Да?
Ну,
Ми зараз провіримо її. Тетя Валя! Тетя Валя!
це тітя Валіна любима.
Ну, дівчатка, ну що? М, Вона дуже вкусна. Ви знаєте, не йди до мене. Дивіться, вона, боже, яка вона вкусна. Леся, вона така вкусна, мені кажется, вкуснішої не було. От де послевкусие зараз?
Вона навіть цей раз схожа на горбушу.
А?
Схожа на горбушу цей раз.
Ну, вона не похожа взагалі ні на що. Я тобі хочу сказати, що вона йде, а ну, я друге хочу сказати, дивіться, вона йде сухенька. Костік, ти знаєш, може, це у мене таке воно самовнушення. Е, да, це кита, це горбуша. Я хочу сказати, що е, для мене вона найвкусніша ікра, яка у мене була. Костік, а ну іди сюди. Тетя Валя, а де тетя Валя? Ну крикни її.
Валя, іди сюди.
Іди сюди, ікра. А ну давай.
Іди сюди на секунду.
Костя, давай, давай, зайчик, а ну давай.
А?
А ну, Костя, а ну скажи от по солі мені. От по солі. Ну вона така вкусна, що я навіть не можу. Я хочу сказати, що мені кажеться, вкуснішої не було. Ну вона дуже вкусна. Мало сольна?
Бубочка, бубочка.
Дивись до мене.
Шоколадна мармелад.
Мирмела. Костік, дивися, це, знаєш що, це ікра воздушна. Тетя Валя, дивіться, я по... Ви знаєте...
Я знаю, що сама вкусна ікра в світі.
Ні, тьо- дивіться, тетя Валя, ну вкуснішої, чим щас ця дівча. Це воздушна, це ж нову тоді ми... Ні, ні, відкривайте свій красивий ротик, я що ж це буду? Мені треба вас такое. Давайте, а ну, моя рідненька, а ну. А, а ну, тетя Валечка.
М-м-м. От дуже вкусно.
На киту похоже.
Так це ж кита. О, я і Леся сказала на горбушу. Мей, що таке? <laughs>
Сказала, новая это.
Нова, воздушна, да. Ой, так, дивіться, провіряємо на якість. На киту похоже. Подожди, зараз дам.
Воздушна кита похожа на киту.
Зараз, подожди.
Тетя Валя зробила висновок.
Ой, тетя Валечка моя, да. Тетя Валя, а ну на киту.
Она понимает икре.
Понімаю, давайте я вам дам горбушку. А ну, Леся, дві горбушку. А ну, Леся, бери, на що вона? Дивіться, горбуша кита.
Ой, вона.
Костик, ідіть сюди. А ну, Леся, на собі набирай, кажіть, по солі вона як.
Ну, вона крупненька.
Костя, ідіть сюди. Каже, і Леся каже, похожа на горбушу. Ну, вона така вкусна, тетя Валя, вона настільки вкусна, що я вам даже, ви знаєте, оця кита, вона, най, мені кажеться, найвкусніша. Костік, а ну йди. А ну, а ну, Леся, скажи.
Самая вкусная икра — это кита.
По солі, як тобі вона? Горбушка. Ну, горбуша і горбуша. А ну, тетя Валечка, бігом, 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 бігом. Костік, іди до мене.
Дуже смачна. Мені теж середня по солі.
Костік, іди сюди, Костік, бо я вже біжу.
Вам як, тетя Валечка?
Давай.
Да, вкуснее.
Кита, то була кита. Так, провіряємо на якість.
Мне знаете, что самая вкусная икра — это моя кита.
Да.
Сказала, что другая дуже вкусна, дуже.
Що, Костік, як по солі? Вкусно?
Вона малосольна, отлично.
Отлично, хорошо. Тепер провіряємо, мої хорошенькі, на якість. Значить, дивіться, у нас є біла водичка, ви знаєте, що. Костік, що ти йдеш? е, Прийшла морозка? Щас, зайчик. Дивіться, водичка біленька, Леся, до мене. Беремо отак от бубочки і кидаємо. Якщо виходить білочок, це говорить про те, що ікра йде якісна. Дивіться, білочок виходить і навіть дуже. Поки я кипяточок, зараз я кину і горбушку. Давайте горбушку. Костіка, яка тобі більше понравилася, горбуша чи кита?
Мені горбуша.
Горбуша. Ну, горбуша вона має, дивіться, вона навіть по цвету, вона ж відлічається. Зараз я вам покажу. Значить, мої хорошенькі, беремо, дивіться, все, ми дві, як білочок виходить. Накриваюся. Значить, дивіться, мої хорошенькі, я завжди вам говорила, на якість ікри ми перевіряємо. Беремо горбушу, беремо киту. От у нас горбушка, дивіться, бубочка від бубочки вона відходить, і бубочка остається рожева, виходить білок. Так само, е, дивіться, мої хорошенькі, це в нас кита, це в нас горбуша. Що там, що там бубочка осталася рожева, це говорить про те, добре утро, що ікра йде якісна, мої рідненькі. Значить, дивіться, є горбушка, є кита. Леся, іди до мене ще раз. Ну, я хочу сказати, що кита для мене, не знаю, вона така вкусна мені зараз. Дивіться, кита вісімсот гривень за сто грам, вона йде мармеладно-шоколадна. Бубочка от бубочки, дивіться, як виділяється, і вона це воздушна кита. Я хочу вам сказати, що вона сухенька. Як би ми тако не перевернули відро, мої хороші, бачите, вона йде без жижі, вона йде сухенька. І вона від ложечки навіть не відліпається. Ви бачите, дівчатка мої, хлопчики, вісімсот гривень за сто грам обалденно вкусної ікорочки. Ікорочку ми робимо замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми взяли зараз по п'ять відер, по п'ять відер. Потім йдемо до горбушки. Горбушка теж стоїть вісімсот гривень, Леся, йди до мене. Горбушка теж стоїть вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, вона йде сухенька, це для мене немаловажно. Вона йде суха, вона йде середнє зерно. Дивіться, отличие навіть по цвету, я вам зараз Давай. Е, так, мої рідненькі, значить, дивіться, от я вам показую горбушку, от я вам показую кету зараз. От як отличити, подивіться, вона даже по цвету. Оце у лівій руці у мене горбушка, у правій кета. Вона даже по цвету. Горбушка вона йде ярче, а кета вона чуть-чуть блідніша йде. Значить, ціна оцеї ікорочки вісімсот гривень за сто грам. Що горбуша, що кета, вона йде мало-мало сольна. Це воздушна і горбуша, і кета. Дівчатка, мої замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми взяли по п'ять відер. п'ять відер горбушки. Оце, бачите, горбушка тринадцять, отаке відро, воно має тринадцять кілограм. Ми взяли, он до всі відра йдуть набиті, ми їх взяли. Вони такі тяжеленькі по тринадцять кілограм. Дівчатка мої. Вона йде мало-мало сольненька, вона йде смачненька, не похожа ні на що. Горбуша вона має свій вкус, кета вона має свій вкус. Ви розумієте, хто любить більше з горчиночкою, да, Костік, горбушка вона таку далеку горчинку має.
Да, она далеко-далеко большая.
Ну вона, я хочу сказати, ну от зараз цей раз кета, ну вона дуже вкусна, правда. Ну от кета прям вкусна. Та вона і та, і та вкусна. Просто дивіться, мої хороші, ще раз, Леся, іди до мене. Горбушка вісімсот гривень за сто грам, дівчатка. Вона йде мало-мало сольна, вона йде сухенька, це йде воздушна горбуша. вісімсот гривень за сто грам, дівчатки, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Також ми йдемо до кети. Ми взяли по п'ять відер. Леся, іди до мене, покажемо кету. Значить, дивіться, кета. Вона, бачите, вона йде середня, вона не йде крупна, але вона відділяється бубочка від бубочки. Вона не шкури і вона мало-мало сольна. Ви знаєте, ми із лучшого вибираємо завжди лучше, але вона вся по-своєму вкусна. Горбуша вона вкусна по-своєму, кета вона вкусна по-своєму. Саме головне, мої хороші, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди, дівчатка. Ми взяли зараз її по п'ять відер, ви знаєте, що ікорочка, вона прям не вау продається, але дякувати Богу, вона продається. Я завжди кажу, на кожний товар є свій покупатель. Кожна, е, кожний товар він по-своєму продається. Получили ми щучку, але ви знаєте, що вона приходить нуль двадцять п'ять баночка, вона приходить заморожена, тому що щучку можна заморажувати. Отака нуль двадцять п'ять баночка, вона стоїть. Е, Ви знаєте, що щучка, вона сама полезна ікорочка. двісті п'ятдесят грамова баночка, вона стоїть тисячу гривень. Потім ми отримали отакої щучки два ящика. Дивіться, ця щучка йде вже, зараз я сюди йду. Е, Ця щучка йде сто грамова банка, і ціна її чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Цьому ящику шістдесят банок, ми взяли от тут ще один ось ящичок є, ну цей запечатаний, я її беру по два ящика, тому що щучка, вона дійсно хорошо продається. Ви знаєте, що по вітамінозу щука має саме більше вітамінів. У неї навіть більше вітамінів, ніж у чорної ікорочки. Чорна ікорочка, вона є сто грам, сто тридцять, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят грам. Дівчатка, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Ікорочка є в наличии у нас, ви знаєте, ми стараємося, щоб все воно потихесенько було. Опять же, ми заготовочки робимо, дівчатки. Зараз взяли ми по п'ять відер. Е, Костенька, це треба нам забрати, і оці відра, це моя, ми їх ставимо в Ящик, отакі вони, по тринадцять кілограм мають відра. Ви знаєте, що ми, я люблю, знаєте, що я завжди вам казала, що ми ці два відра лишайки, це ми нафасуємо, бо ікри немає. А ці всі на кету, горбушку, зайка, це все став у ящики і в склад. Дівчатка, ви знаєте, що ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Для мене дуже важливо. Товар цей не стоїть він копійки, а навіть якщо б він стоїв би там сто гривень, п'ятдесят гривень за кілограм, дівчатка, це теж гроші, і ви знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Ми стараємося, Костік, давай я віце тобі буду передавати. Костянка, я віце передам. Ви знаєте, що ми стараємося, щоб товар був би якісний, щоб товар був би мало-мало солий, щоб ця ікра не була, знаєте, ото як трава сольона, і ви сказали, ой, ми взяли у Світулі ікру, а вона сольона. Ні, мої хорошенькі, для мене дуже важливо, щоб товар був би малосольний, щоб ви поїли і сказали, яка вона вкусна. Дівчатка, щучка, ви знаєте, що вона приходить в нас заморожена і її можна заморажувати. І нічого страшного, якщо ви її навіть у мене візьмете, поставите в морозилку. Ще раз кажу, щучка, вона сама полезна ікорочка, у неї саме саме. Костік, на, це кита, зайка моя, а це горбушка. Горбушка теж вона приходить відра по тринадцять кілограм. Ви знаєте, що е, ікра приходить по тринадцять кілограм відро. Дівчатка, ще раз вам хочу сказати, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас в наличии є і ікорочка, і крабики, і чорна, і красна, і щука. Ми стараємося завжди, я вам казала, ми стараємося для того, щоб ви вкусно поїли, дівчатки мої. Уже за, за ці роки ви вже розумієте, що ми працюємо з якісним товаром. Хоча ви знаєте, що ми його не производимо, ми його продаємо. Як пишуть, да, як от ви скажете, що ми производителі товару. Понятно, що ви производителі, а я продавець, правильно? Ви його зробили, а я його продала. Тому що людина, яка його робить, вона його не встигає продавати. Так же рулетики, так же все. Ви розумієте, рулетики нам зробили, ми продали. Понімаєте, мої хорошенькі? Значить так, дівчатки, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ці всі вкусняшки з любов'ю поїду до вас. Ви знаєте, що ми до товару відносимося дуже-дуже-дуже щепетільно. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Ще раз вам кажу, дівчатки, ми не працюємо так, що ви знаєте, ви взяли ікру, вона сольона, вона... Так що, мої хорошенькі, дивіться, на якість я вам вже показала, ви бачите, ми перевіряємо ікорочку, для нас дуже важливо, от, коли виходить білочок і бубочка остається рожева, це говорить про те, що ікра йде якісна. Мої рідненькі, будьте, будь ласка, уважні. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця вся вкусняшка з любов'ю поїде до вас. Ікорочка йде суха, вона йде мало-мало сольна. Ви знаєте, ми її завжди провіряємо на якість, ми її пробуємо на сіль. Для нас дуже важливо, щоб вона була смачна. Чесно, дівчатка, мої хлопчики. Уже мільйон раз буду вам говорити і ще два мільйона вам раз скажу. Я люблю так, щоб людина була задоволена. Неважливо, чи ви візьмете ікру, чи ви візьмете банку шпротів, чи ви візьмете паличку колбаси. Саме головне, щоб ви поїли те, що ви хочете. Сьогодні ми дополучили опять же колбаски. Ви знаєте, що при кожному полученні ми вам все показуємо. Ми вже цієї колбаски, значить, оце вже в нас по триста, вчора було по двісті палок, сьогодні ще по сто привезли по триста, але ми ще по двісті заказали. Дівчатка мої, на сьогоднішній день Махан, курхан, кролик з фісташкою, уточка, вона стоїть вісімсот гривень за кілограм. Так само стоїть у нас коніна. Коніна теж дуже смачна колбаска, вона не похожа ні на що. Потім, мої дівчатка, прошуто, прошуто вона стоїть е, дев'ять, вісімсот гривень за кілограм, дівчаточки мої, вона йде, ця йде свинінка вистояна на коньячку. Значить, дівчатки мої, колбаску ми дополучаємо. Тут у нас іде, дивіться, тут у нас іде кролик з фісташкою, два ящика. Кролика з фісташкою ми вже взяли п'ятсот паличок. У нас вже є п'ятсот паличок, ви знаєте, що кролик з фісташкою це йде вялена колбаска, вона не похожа ні на що. Вона дуже смачненька. Одна паличка виходить там триста-триста п'ятдесят грам. Дівчатка мої, значить, це її ми вже, бачите, ми її набрали багато. Уже в нас кролика з фісташкою є п'ятсот паличок. Дивіться, це повний ящик, отут повний ящик. Зараз ми все ложимо в ящики, накриваємо і несемо в холодильник, дівчатки мої. Е, е, говяді, оцю говядину паличку, да, ми все вакуумуємо, ставимо в холодильник, дівчатка. Е, говядинки ми теж ми взяли дуже багато, тут виходить па- пачок буде п'ятсот. Ми робимо такими двісті п'ятдесят триста грам, дев'ятсот гривень, вісімсот гривень за кілограм. Дівчатки мої, коніна, вона не похожа ні на що. Ви знаєте, що коніна, вона дуже-дуже смачненька. Дівчатки мої, замовлення робимо на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми, крім Viber, замовлення не приймаємо нікуди, тому що, дівчатка, ні Інстаграм, ні Тікток, ні WhatsApp, щоб потім не було в нас недорозуміння. А ми вам замовили, ви не заказали, не дали. Дівчатка, ми наперед кошти не беремо. У нас є на Viber город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Ми вам порахували, скинули вашу, ваш заказ. Ви оплатили, скинули скрін оплати, ми відправили. Замовлення ми стараємося відправляти до чотирьох до п'яти часов, тому що щоб ви на другий день отримали. Значить так, от кролика ми вже набрали. Кролика у нас вже є по п'ятсот, по шістсот палок, дуже багато. Ну, вона йде по весу, ви знаєте. Но ми беремо по палкам, щоб вона... Ми її беремо по палкам. Ну, я ж кажу, ми е, вже палок п'ятсот-шістсот її є. Ми вже кроликом запаслися. Ви знаєте, що кролик, вона не похожа колбаска ні на що. Вона йде з...
Привет! <laughs> Можно нам икорочку?
Можна, яку вам дати?
А скумбрия только в упаковке?
Нет, да вы нам скажите по ценам.
вісімсот гривень за сто грам.
двісті гривень штучка.
А? Ну я знаю,
двісті штучка.
вісімсот гривень за сто грам.
только в упаковке у
А вот эта баночка
Да.
вас, а так нема?
такая симпатичная, это из чего?
Тут яка?
Ні, ні, ми так і зберігаємо у вакуумі.
А?
А, це кита, це двісті грам.
Зберігаємо її у вакуумі.
тисяча шістсот гривень, так. Да. Вона йде мало-малосольна, свіженька, вкусненька. А я вам її таку, дивіться, я оці вам переверну. Ні, я буду вам держати, скільки ви хочете. Вона дійсно вкусненька. Давайте двісті грам вам.
Подождите.
Є сто двісті. Ви подумайте собі, скажіть, що ви хочете. Це ще, дівчатка, колбаску забирайте.
Тысячу сколько вы сказали?
тисяча шістсот гривень, вісімсот гривень за сто грам. Значить, дивіться, ця колбаска у нас зараз забирається, вона везде склад, накривається, дивіться. І тут теж повний ящик, опять же, кролика з фісташкою. Я хочу сказати, що кролик з фісташкою у нас продається лучше всього. Плюс у нас продаються отакі нарізки, дівчатка, дуже. Якщо вам, допустим, багато взяти робите, ви берете отаке асорті, дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут іде по половина палички, ви собі взяли і у вас воно є в холодильнику. Дівчатки, мої замовлення приймаємо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Плюс ми ще робимо таке асорті, тут де йде махан, курхан і київська, дівчатки. Це теж колбаска. Давати вам, да, хорошо?
Мы у вас первые или нет?
Ні, ні, ви що? Ні, у нас вже були. Дякуємо. А я, да, я ж махаю, тако, дивіться, я беру перший почитай тако, отако.
три нуль сім сімдесят шість. Всю ікорочку ми вже поховали, ми лишили одне відро горбушки, ми його ще будемо фасувати, тому що ікри дійсно немає. Значить, мої хороші, щучка, тут теж щучка, отака вона йде. Це вже щучка йде цього року, вона не така буде плотна. Баночка чотириста п'ятдесят гривень, мої хороші. Значить так, товарчик є, все є. Замовлення на Viber, замовлення на Viber, кроме Viber нікуди, ви знаєте, весь товар я цілую, обціловую, і він у нас продається. Саме головне, мої хороші, любіть свою роботу, і вона буде любити вас. Як ми до роботи, так вона і до нас. Так що, мої хороші, життя прекрасне, життя чудове. І воно у нас одне. Живемо і радуємося життю. Мої хороші, дівчинка сказала показати їй поближче нарізочку. Давайте показую. Дивіться, нарізка – це така колбаска. Тут іде три види колбаски. Значить, дивіться, у нас є по отдельності кролик з фісташкою, у нас є уточка і у нас є говядинка. Три види колбаски, да? Три види колбаски для вас, допустим, це багато, ви хочете по кусочку. Хорошо, що ми робимо? Ми беремо, робимо отаке асорті. Дивіться, тут іде і уточка, і говядинка, і кролик з вишнею, де я вам показувала. От, виходить, оці палички, де я вам зараз показувала, от, оцих три, вони є отак по половинки в нарізочки. Получається, щоб ви не брали цілу нарізочку, ви берете по половиночки. От такий асортимент. Колбаска, якщо целенька брати, вісімсот гривень за кілограм. Якщо отака нарізочка, вона стоїть дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, мої хорошенькі. Потім ми робимо такі слоєчки по половинки. Що таке слоєчка? Слоєчка – це йде прослоєчка сала з м'яском, вона стоїть вісімсот гривень за кілограм, дівчатка. Плюс потім у нас є отака нарізочка, дивіться, де є махан, курхан і київська. Це теж дуже смачна колбаска, ціна її дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Мої хороші, замовлення приймаємо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотири, е, номер телефону я не доказала. нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. І отака люба нарізочка, вона поїде до вас. Подивіться, вона йде різна. Кролик з фісташкою. Подивіться, мої хороші, яка тут є фісташечка. Він йде м'який, він йде сировялений. Я хочу вам сказати, що в нас кролик з фісташкою, кролик з вишнею лучше все продається. Взагалі вона вся колбаска по-своєму. Значить, дівчатка мої, уточка. Уточка – це колбаска, яка йде сировялена. І вона, колбаска, подивіться, вона йде з остріночкою. Я вам її покажу в розрізі, отака вона буде в розрізі. У неї є далека-далека острінка, така, знаєте, чуть-чуть вона є. Ціна її вісімсот гривень за кілограм. Дівчатки мої, замовлення, будь ласка, будьте обережні і слухайте уважно на Viber. Оце в нас іде уточка, мої хороші. Потім, давайте я вам розріжу кролика з вишнею. Кролик з вишнею, подивіться, він не похожий ні на що. Це в нас іде уточка, це в нас іде кролик з вишнею. Це йде сировялена колбаска. Якщо е, уточка, вона така, знаєте, вона має трошки трошки остріночку, вона дуже вкусна. Вона, не, вона, до речі, мені похожа чимось, да, на бастурму, Лесь. От утка, вона похожа чимось на бастурму. Дівчатка, хто любить бастурму, беріть уточку собі. Так, мої хорошенькі, це я вам розрізаю, дивіться, кролик з фісташкою. Подивіться, кролик з фісташкою, яка в ньому є фісташечка. Бачите?
Це в нас іде кролик з вишнею, це кролик з фісташкою, це в нас іде уточка. Значить, уточка, вона має острінку, кролик з фісташкою, вона ніжна, ніжна колбаска. Подивіться, яка фісташка іде в кролику, дівчатка мої, вісімсот гривень за кілограм. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатки мої, вся колбаска, вона по-своєму дуже-дуже смачненька. Вона вся свіжа, ви ж бачите, кожне получення ми вам все показуємо. Потім, хто хоче асорті, допустим, махан, курхан і київська, бере отаке асорті. Так, мої рідні, говядинку, от розрізаємо вам говядину. Говядина, вона така тверденька колбаска. Це йде говядина з вишнею, вона не похожа ні на що. Тут вона не похожа ні на що. Ціна її вісімсот гривень за кілограм. Значить, дівчатки мої, говядину, кролик з вишнею, кролик з фісташечкою. Це колбаска йде сировялочка, вона дуже вкусна. Хто любить бастурму і хоче бастурму, він бере уточку, тому що утка похожа чимось теж на бастурму. Отакий у нас асортимент, у нас дуже-дуже. Так, мої хорошенькі, прошуто. Прошуто — це свининка вистояна на коньячку, вона теж дуже смачненька. Боже, я її розрізала, як вона пахне. Вона йде трошки з фісташкою. У неї ще трошки, то, що вона вистояна на коньячку, вона ж йде трошки з фісташкою. Ціна вісімсот гривень за кілограм. Ми робимо ще отаке асорті. Беремо прошуто, беремо слоєчку і робимо таке асорті. Асорті стоїть дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм і сама колбаска вісімсот гривень за кілограм, мої хорошенькі. Значить, це є. Потім е, наша всіми любима слоєчка. Слоєчка, вона не похожа теж ні на що. Це йде прослоєчка сала, прослоєчка м'яса. Вона дуже смачненька. Ціна її вісімсот гривень за кілограм. Тут йде слоєчка сала, слоєчка м'яса. Вона дуже вкусна, це йде все сировялка. Дівчатка, все це сировялочка. Значить, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Костіка, дай мені, будь ласка, оце, як він називається? Як він правильно називається? Я забула. Оце по двісті п'ятдесят грам, махан. Дівчатка, у нас є в продажі хамон, є двісті п'ятдесят грам, є п'ятсот грам. Дівчатки мої, хамончик іде зачищений, він іде без прожилок і дуже смачний. п'ятсот грам. Так, мої ріднулі, про колбаску я вам розказала, про ці палички з коніни я вам розказала, вони дуже смачні, не похожі ні на що, вони в нас є. вісімсот гривень за кілограм обалденно вкусної колбаски. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Дівчатки, ви знаєте, що в нас є дуже вкусний тунець. Ви знаєте, це тунець іде в олії, ми його дуже багато беремо. Ми беремо по десять ящиків, тому що він дійсно хорошо продається. Раніше у нас був тунець в маслі, але я хочу вам сказати, що тунець в маслі не такий добрий, як в олії. Тут олії небагато, і навіть вчора дівчинка брала, вона відкривала, робила роль. І ми його їмо, дівчатки, ми його відкриваємо, дивіться, в ньому знімається оця кришечка, да? Кришка снялася, пленочка від, відчепилася, ви собі поїли, пленкою накрили собі і все, йому нічого не буде, неділю-полтори в холодильнику. Ця баночка стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатки мої, ограничень в замовленні нема. Ми робимо заготовочки до Нового року, щоб ви собі не заказали. Чи ви закажете одну паличку колбаски, да, яка там вийде на двісті з чим-то гривень, чи один тунець, чи кілограм ікри. У нас ограничень в замовленні нема. Дівчатка мої, будьте, будь ласка, обережні. Так, мої дівчаточки, по поводу оцих відеречок. Дивіться, ви знаєте, що відеречок ми робимо дуже-дуже багато. І отаке відеречко, воно стоїть п'ятсот гривень. В ньому чотириста вісімдесят грам іде рибулечки. Значить, дивіться, дівчатка, багато пишуть, дайте нам обрізки. Дівчатки, обрізки це в нас стоїть сто п'ятдесят гривень за кілограм. Це йде від рибки хребет і брюшки. Оце йдуть обрізки. Тут іде філеєчка, вона ріжеться з задньої частини, вона сама-сама плотна. Вони йдуть дуже смачненькі, вони вже порізані долечками. Ви тільки Відкрили баночку, наложили на хлібчик і положили собі в ротик. Вони стоять чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень. Дівчатка, це йде форелечка. Ви знаєте, що ми любимо працювати тільки з форелечкою, тому що форелька, вона для мене і ніжніша, і ярче, і красивіша. Хоча в нас є в продажі і сьомгочка, але е, по вкусу вона, допустим, вкусна і та, і та. Значить, мої хороші, щоб ви знали, що це не обрізка, це філе різане долечками. І отаке відеречко, чотириста вісімдесят грам, вона стоїть п'ятсот гривень. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо, дівчатка, нікуди. Давайте йдемте до ікорочки. Ікорочка шаланда. Багато хто думає, що якщо ікра йде в банки, то це не хороша ікра, вона жидка. Ні, мої хороші. Шаланда – це в нас іде наша ікорочка, Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Розвісна ікра, вона йде американочка. Значить, мої хороші, шістсотграмова банка, вона стоїть чотири тисячі. Це йде кита, вона йде плотна, вона йде мало-мало сольна, вона без жидкості. Костік, іди до мене, прийди, зайчик. Ш- Добрий день, що ви бажаєте?
Добрий день. Э, икру э, эту, маленькую щучку.
Щучку чотириста п'ятдесят гривень, будь ласка. Костік, дай щучку, зайчик. Потім дивіться, е, триста п'ятдесята банка, вона стоїть дві з половиною тисячі і двісті тридцята банка, вона стоїть тисячу вісімсот. Це йде ікра кита, вона йде мало-мало сольна, вона йде не жидка, щоб ви не переживали. Плюс е, у нас є ікорочка преміум клас. Отут сроки, дівчатка, кожний срок оцієї баночки, він йде на отако, на кришечки. Значить, сроки йдуть до двадцять шостого року, третього, четвертого місяця. Отут. Баночка йде сто грамова, є кита, є горбуша. Це ікра йде преміум класу, вона йде мало-мало сольна і вона йде не жидка. Саме головне, що вона не жидка. Упала ікра, це говорить про те, що вона продалася. Да. Я її націлувала утром, вона продалася. Значить, дивіться, йдемо до щучки ікри і ікри мойвочки. Ікра мойви, вона стоїть сто вісімдесят гривень баночка. Вона йде дуже смачненька, вона йде плотна, вона йде мало-мало сольна, вона дуже вкусна, вона, знаєте, аж хрустить таку. Потім, Костік, ти бачиш, що вся щучка у мене упала з любов'ю, бачу. Щас я, Костік, зігнуся, зроблю ролики, зігнуся. Ви, я ж вже можу згинатися, вже животик мені не мішає, вже можу присісти і зігнутися. Значить, мої хорошенькі, дивіться, щучка, ви знаєте, по вітамінозу вона сама полезна ікорочка. сто грамова баночка чотириста п'ятдесят гривень і двісті п'ятдесят грамова баночка, вона стоїть тисячу гривень. Ви знаєте, що в щучки дуже-дуже багато вітамінів, у неї по вітамінозу навіть має більше, ніж чорна ікра. Чорна ікра, вона стоїть три триста за сто грам. Вона в нас є баночка сто грам, сто тридцять, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят і були полкіло, але ми продали, получимо її завтра. Дівчатка мої, саме головне замовлення робіть на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. У нас є і ікорочка, у нас є і рибу. Колбаску получили, і дівчинка у нас на Львів бере п'ять таких упаковочок. Значить, в одному кульочку дівчинка бере прошуто, п'ятнадцять паличок, дівчатка мої. В одному кульочку дівчинка бере коніну. Це для одної дівчинки. В другому кульочку, опять же, п'ятнадцять прошуто. І отаких паличок дівчинка взяла сто штук. Отаких сто штук, дівчатка. Вони дійсно смачні палички. Це йде все в один заказ. Але ми тут на Накладні ми викинули, бо це бо що це одної сестрички, це другої, і отак от розділили. І три кульочка от такої конини. Дівчатка, ця колбаска, вона стоїть вісімсот гривень за кілограм. Вона йде дуже смачна. Прошуто це йде, знаєте, колбаска, вона йде з фісташечкою і вона вистояна на коньячку. Коніна це є коніна, вона не похожа ні на що. Так що, мої ріднулечки, ще раз вам хочу сказати, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Хочу друге сказати, що ограничень в заказах нема. Або ви візьмете одну паличку, або кульок, у нас ограничень нема. Значить, це зараз Костік мотає, несе на нову почту. Плюс цей заказик дівчинка забирає ящик щучки. Це ящик щучки, тут у нас іде, дівчатка мої, опять же, коніна, показую опять, опять же, палички з коніни і крабики. Дівчатки мої, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Я ще раз вам кажу, у нас немає ограничень в замовленні. Чи ви візьмете, ну це дівчинка, що бере ящик щуки, вона завжди бере по ящику, я не знаю, ну собі рідко, раз, два, три місяці, але сьогодні ми отримали два ящика, ящик ми вже продали. А так вона буде у нас в холодильничку, дівчатка, отака баночка, вона чотириста п'ятдесят гривень, ось ми одну баночку, один ящик лишили, от вона тут, один ящик ми лишили, це у нас буде чотириста п'ятдесят гривень одна баночка, плюс отака вісова двісті п'ятдесят гривень, е, двісті п'ятдесят грам, тисяча гривень, так, мої хорошенькі, це ставимо сюди. Плюс ми отримали два ящика вяленого бичочка. Дівчатки, бичок іде вялений, потрошений. Зараз я вам його покажу. Ми взяли два ящика. Ви знаєте, я хочу сказати, хоча що і не сезон, якоби на бичок, да, бо обично що бичок беруть літом до пива, все. Но я вам хочу сказати, що він у нас дуже хорошо продається. Світлана шістнадцять кілограм. Один я... Е, значить так, Світлана шістнадцять кілограм. Дівчатка, дивіться, бичок іде потрошений, він, дивіться, розмір ниряти на ладошку. Він іде мало-мало солі, він дійсно дуже вкусний, дівчатка, він дуже. Він іде потрошений, це наш бичочок, і він іде вялений, це теж немаловажно. Ціна тисяча гривень за кілограм. Ви знаєте, що ми його пакуємо по полкіло і ложимо, ну, вакууміруємо по полкіло. п'ятсот гривень виходить полкіло. Бичок іде мало-мало сольний, дівчатка, він дуже смачний, він іде не солений, він іменно вялений. Головочку відламали, головочку відламали, так. Головку відламали, шкурочку верхню сняли, і він обалденно вкусний. Ми взяли його два ящика, дівчатки мої, і тут він теж йде, отакий він. Бачите, він однаковий весь потрошений. Ми взяли два ящика, ми зараз його навакумуємо і ставимо на вітринку. Мої ріднульки, замовлення, будь ласка, на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Світлана шістнадцять кілограм накриваємо. Зараз доробимо роботу, завакумуємо. Це несемо посилочки на почту, ограничення.